Щовихідних прилучани спостерігають одну й ту ж саму непривабливу картинку. Навіть у центрі міста до сміттєвих баків не підступитися. Контейнерні майданчики ущент захаращені відходами найрізноманітнішого походження. І навіть легенький вітерець розносить увесь цей непотріб вулицями міста, нагадуючи картинку з фільму про апокаліпсис. Кардинально інша ситуація у сусідньому Ніжині. Тут питання вивозу сміття постійно на особистому контролі тримає перший заступник міського голови Федір Вовченко.
Питання вивозу сміття – це одне із найголовніших. Ну як не вивезти сміття? Сміття повинно вивозитись вчасно, тому що якщо його вчасно не вивезти, то це може призвести до яких навіть захворювань населення. Ви розумієте це. Звісно, у нас є такі ситуації, коли люди приносять на майданчики для побутового сміття, викидують весь, скажімо так, непотріб. І не згідно законодавства гілля повинно бути подрібнене, негабаритне сміття повинно бути вивезено спеціалізованим транспортом.
Міська влада Ніжина системно проводить роз'яснювальну роботу та просить населення не захаращувати контейнерні майданчики будівельним сміттям та рештками рослинного походження.
І люди повинні розуміти свою відповідальність за з поводженням сміття. Не можна просто взяти, принести, кинути отак от бездумно і потім чекати, поки його вивезуть. Тому це спільна справа і комунальних підприємств, і громадян міста. Звісно, майданчик повинен бути, от як в місті Ніжині, він повинен бути огороджений для того, щоб, ну, вітром не розносити сміття по прилеглій території. Ми над цим працюємо постійно. Так що в нашому місті такої, такої кричущої проблеми немає.
А незабаром автопарк Ніжинського комунального підприємства підсилить ще й потужний німецький сміттєвоз, подарований потенційним містом-побратимом Франкенталь. Бо ж місто повинно бути для людей чистим, доглянутим і охайним, наголошує міська влада Ніжина.